На відео популярна блогерка з Івано-Франківська Юлія Верба хизується підписникам своєю новою машиною. Днями інстазірка придбала новенький «Мерседес». Його ціна коливається від 7 до 10 мільйонів гривень. Однак далеко не всі підписники пораділи дорогій покупці разом із блогеркою. Дівчину почали активно хейтити. Користувачі певні, що зараз не на часі хвалитися таким.
Зараз в час війни взагалі не актуально хизуватися новими тачками, коли люди не мають що їсти і де жити. Купила й не показуй.
Ганьба, ганьба та ще раз ганьба. Поки всі нормальні блогери роблять збір грошей на підтримку ЗСУ та гонять машини в Донецькому напрямку, вона купує автомобіль та ні копійочки для хлопців, які проливають кров, щоб ми всі зараз тут жили спокійно.
На жаль, не дуже приємно таким хизуватися в такий час для нас, коли хлопці гинуть. У більшості жінок хлопець, чоловік, батько на війні. Кожен день як останній. А тут кожного дня як не відпочинки, то квартири, а тепер машина.
Окрім того, у соцмережах почали порівнювати радість від покупки авто зі щасливими очима військових, які повернулися з полону.
Боженька, вона просто пливе, вона на пневмі, в неї повертається.
Натомість Верба на критику не реагує, вона продовжує ділитися фото нової покупки. Блогерка пишається тим, що сама заробила на таку дорогу машину. До слова, місяць тому блогерка Юлія Верба хвалилася своєю новою квартирою в Івано-Франківську. Це вже третє придбане житло 20-річної дівчини. Загалом у неї понад 1 мільйон підписників в інстаграмі. Верба не приховує, що багато заробляє на рекламі. За словами інстазірки, вона не завжди рахує свої доходи, проте найбільша зароблена нею сума за місяць досягала 50 тисяч доларів.